Зрубав дерево, посади два. Цим гаслом керується у роботі кожен лісник. Саме тому весна – це найвідповідальніша для них пора, бо провести якісну посадку лісу – це не лише прямий обов'язок для справжнього лісовода, а й справа честі.
Прийшла весна, чудова пора, почався новий життєвий цикл. А для лісовиків це відповідальна пора, відповідальний період, коли треба садити нові насадження на місце зрубаних дерев. Ми запросили сюди владу для того, аби вони бачили, що ми не тільки працюємо для того, аби зрубати дерево, але щоб посадити нові насадження. Запросили дітей, тому що діти – це завтрашнє лісу, завтрашнє нашої держави. Сьогодні народжується новий ліс, майбутній ліс. Тому у нас сьогодні свято.
Подібні заходи спрямовані перш за все на виховання у підростаючого покоління шанобливого ставлення до природи, ознайомлення та безпосередню участь шкільної молоді у створенні нових лісів, роз'яснення широким колам громадськості важливості створення лісових насаджень як одного з основних компонентів збереження екологічної рівноваги в навколишньому середовищі. Сьогодні представники районної влади, громадськості, учнівська молодь, ветерани праці разом із лісниками висадили понад 1 гектар лісу. Учасники акції садили дуб звичайний і липу дрібнолисту, ті породи, які прижилися і культивуються на території нашого району.
Згідно проекту, на даній площі заплановано посадити 3 ряди дуба звичайного, 1 ряд липи дрібнолистої. Розміщення рядів буде 3 на 1 метр. Дані лісові культури створюються на площі 1 гектар 30 сотих. І згідно розрахунку тут буде посаджено 3300 штук сіянців на 1 гектар.
Загалом на всій площі буде висаджено понад 4 тисячі дерев. З них близько 3 тисячі дуба звичайного і біля тисячі липи дрібнолистої, яку садять для підгонки дуба.
Дуб, який ми тільки що посадили, це дерево, яке дуже і дуже довго росте, і це ми садимо для наших наступних поколінь і надіємося, що наші правнуки будуть вже користуватися як сировиною. А в даному випадку ми садимо їх для того, щоб вони дійсно приносили користь і давали нам чисте повітря. І тому я закликаю сьогодні всіх, настала весна, посадити дерево, так як воно годиться, що кожен, особливо мужчина, повинен виростити дерево. Ми в районі давно вже це започаткували і садимо не тільки в лісі, садимо біля шкіл. Багато дерев ми посадили в свій час біля музею Степана Бандери, вже великі.
Сьогодні ми бачимо, як проводиться посадка дерев. Ця справа у нас проводиться не вперше, щорічно. Приємно, що цією роботою займається Держлісгосп. Але я хочу сказати, що підтримує оцю хорошу справу у нас не тільки лісове господарство, а й всі сільські ради, учнівська молодь. І ми в кожному селі в міру потреби, в міру можливості цю роботу проводимо.
Подібні заходи вже не вперше відвідує заслужений лісовод, ветеран праці Стефанишин Мирослава Павлівна, яка, маючи багатовіковий досвід роботи у лісовому господарстві, і досі турбується про ліс. Неабияку цікавість, бажання і вміння у посадці лісу проявили учні із спеціалізованої школи-інтернату номер 1 міста Калуша. На сьогоднішній посадці лісники не збираються зупинятись. Найближчим часом Калуське лісове господарство планує озеленення територій соціальних об'єктів Калущини. Серед них спеціалізована школа-інтернат номер 1 міста Калуша, Войнилівський дитячий садок і церква біля лісгоспу.